Клацає щелепа, болить обличчя чи голова, відкривати рот стало важко або є хрускіт біля вуха – все це не просто дискомфорт. Це може бути симптомом порушення скронево-нижньощелепного суглоба або С Н Щ С. У цьому відео я, Олександр Клименко, лікар-гнатолог, розповім, що це за суглоб, чому він може викликати біль і як ми його лікуємо в клініці Estetium. Для початку давайте розберемося, що таке С Н Щ С та заглибимось в анатомію буквально на хвилинку. Скронево-нижньощелепний суглоб з'єднує нижню щелепу з черепом. Він розташований з обох боків біля вух. Завдяки йому ми можемо говорити, жувати, позіхати, співати. Суглоб утворюється голівкою нижньої щелепи, суглобовою ямкою скроневої кістки та суглобовим диском між ними. Ці структури оточені капсулою, зв'язками та м'язами. Коли людина відкриває рот, головка щелепи разом з диском рухається вниз і вперед по схилу суглобової ямки. Під час жування присутні ще й бокові рухи. С Н Щ С унікальний, бо працює синхронно з обох боків і має багато векторів руху – вгору, вниз, вперед, назад і в сторони. Це один з найбільш навантажених суглобів нашого тіла. Ми використовуємо його тисячі разів на день. І коли він працює правильно, ви про нього навіть не згадуєте. Але варто з'явитися дисфункції, і життя вже стає менш комфортним. Біль, клацання, втома м'язів, обмежене відкривання рота – все це є симптомами, які ми, як лікарі, вважаємо червоними прапорцями. Дуже часто люди навіть не здогадуються, що їхні проблеми пов'язані з суглобом. Найчастіші скарги, які я чую від пацієнтів, це хрускіт або клацання під час відкривання рота, біль біля вуха, головні болі, шум або дзвін у вухах, швидка втома під час розмови або жування і обмежене відкривання рота, що супроводжується болем. Деякі пацієнти навіть лікуються у невролога або лора, не здогадуючись, що причина – це саме проблема С Н Щ С. Важливо розуміти, якщо суглоб вже почав сигналізувати про те, що є проблема, вона не зникне сама собою і, скоріше за все, призведе до ускладнень, які буде складніше лікувати. Причин для розвитку дисфункції може бути декілька, і часто вони поєднуються.
Перше – це неправильний прикус. Якщо зуби не змикаються як слід, то суглоб спрацює постійно в перенавантаженні. Друге – це стрес. Люди не помічають, як впродовж дня вони сильно стискають щелепу, сильно стискають зуби або скрегочуть цими зубами, що називається бруксизмом. І третє – це травми. Навіть стара травма здатна викликати негативні процеси в суглобі і призвести до якихось ускладнень в подальшому. Ще один фактор – положення тіла і шиї. Порушення постави тягне за собою зміну положення нижньої щелепи, що також впливає на С Н Щ С. Тому ми дивимося на проблему комплексно і не лікуємо точково. Перше, що ми робимо, це детальна діагностика. Ми слухаємо, які саме симптоми турбують пацієнта, проводимо мануальний огляд, пальпацію м'язів та функціональну діагностику у вигляді кондилографії, або її ще називають аксіографія, це запис рухів нижньої щелепи. А далі е, оцінюємо знімки. Ем ер те, на якому видно, де лежить диск і чи є його зміщення або адгезія. Це коли диск прилип до нижньощелепної ямки і не рухається. Або чи є синовіїт. Це запалення капсули суглоба. ка те дозволяє оцінити кісткову тканину суглобового відростка та розмір щілини між відростком та ямкою і чи немає компресії. Те ер ге дає нам інформацію про скелетний тип прикусу, нахил зубів, співвідношення розмірів кісток і м'яких тканин. Також ми дивимося на прикус в порожнині рота, оцінюємо, чи є умови для правильного розмикання зубних рядів. Після цього ми складаємо індивідуальний план лікування, найчастіше це капа, або її ще називають шиною. Ми знаходимо терапевтичне положення нижньої щелепи, тим самим розвантажуємо суглоб. Також це фізіотерапія, вправи для м'язів та корекція прикусу за необхідності, ортодонтичне лікування після шинотерапії. Ми часто підключаємо декількох спеціалістів, це ортодонт, ортопед або терапевт, коли треба пролікувати зуби і тим самим підготовити фундамент для подальшої нашої роботи. Також це суміжні спеціалісти, такі як фізіотерапевт, масажист або дерматолог-косметолог. Це коли нам необхідно зробити уколи в жувальні м'язи задля зменшення їх тонусу. Взагалом це завжди командна робота. Дисфункція С Н Щ С – це не дрібна проблема. Якщо її не лікувати, то біль може стати хронічним, ситуація з високою вірогідністю буде погіршуватись і може дійти до того, що амплітуда відкривання рота буде в межах одного сантиметру, Це впливає на сон, на концентрацію, на емоційний стан, в цілому на якість життя. Ми зустрічаємо багато пацієнтів, які роками терпіли, і тільки після комплексного лікування вони можуть сказати: я вперше за довгий час нормально спав. Або зараз я їм без болю, а я вже насправді забув, як це. Тому найкращий момент розпочати лікування – це зараз. Адже на покращення ситуації також необхідний час. І в середньому це півроку. Якщо ви впізнали себе в цих симптомах, то не зволікайте, запишіться на консультацію, і ми допоможемо вам знайти причину, а також запропонуємо рішення, яке поверне вам комфорт і покращить якість життя. Тому що Estetium – це команда справжніх спеціалістів, яка піклується про ваше здоров'я. А також не забудьте підписатись на цей канал, тут будуть регулярно виходити відосики. Також тиснуть вподобаєчку, колокольчик, навалить активу, може комент навіть написати. Все, дякую, цьомки-шмомки.